Підтримка українського бізнесу. У Калуші відкрили офіс «Зроблено в Україні». Це частина всеукраїнської економічної платформи, яку ініціював президент Володимир Зеленський. На Прикарпатті це вже третій такий офіс. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, такі центри необхідні для співпраці територіальних громад із підприємцями та бізнесом.
Сьогодні ми відкрили офіс, ще один, «Зроблено в Україні», саме в Калуській територіальній громаді. Але цей офіс буде обслуговувати і сусідні територіальні громади. Це вже є третій такий офіс на Прикарпатті, і нам дуже важливо, щоб такі майданчики, такі платформи створювалися у нас на Прикарпатті, тому що це є добра можливість постійно співпрацювати з бізнесом, з нашими підприємцями, які працюють на Прикарпатті, з релокованим бізнесом, який приїхав і адаптовується, і, звісно, використовувати всю допомогу, яку сьогодні надає наша держава.
Метою офісу «Зроблено в Україні» є підтримка підприємців з питань розвитку власної справи, а також інформування про можливості допомоги від держави. Тут можна отримати фахові консультації про урядові та регіональні програми, а також про програми служби зайнятості.
В даному офісі можуть отримати послуги наші роботодавці, як діючі роботодавці, так і ті люди, які хочуть започаткувати власну справу. Тут вони отримують консультації щодо отримання грантів, мікрогрантів. Тут вони отримують консультації щодо написання бізнес-плану. Тут ми будемо консультувати і про інші державні програми, до прикладу, єОселя, програма кредитування 579. Одним словом, хто звернеться до нас, отримує повний спектр послуг всіх тих державних програм, які є на сьогоднішній день у нашій Україні.
Загалом за цей рік надали 751 грант для розширення бізнесу. Іван Мартинів отримав 250 тисяч гривень на започаткування виробництва копчених виробів. Каже, у центрі зайнятості допомогли оформити усі потрібні документи. З допомогою державної програми у нього працює два найманих працівника, серед яких і внутрішньо переміщена особа.
Я взагалі не розумів навіть, що це таке. Я прийшов сюди, тут мені роз'яснили, повідомили, розказали, що це таке грант. Я пішов, записався на курси, я пройшов навчання і потрохи ідею саму розумів, мені було складніше вже ті цифри, але потрохи-потрохи я вник, написав бізнес-план, подав заявку. Заявку мені підтвердили, назначили консультацію, підтвердили, і на протязі 1,5 чи 2 місяці я вже кошти мав на рахунку.
Наразі у Калуській громаді вже більше 30 діючих бізнесів. У 2024 році з Калуською філією співпрацювали 1400 роботодавців, а в базі даних служби зайнятості налічувалось близько 4 тисяч вакансій. Очільник громади Андрій Найда зазначає, Калущина прийняла велику кількість релокованого бізнесу.
В Калуші практично виробляється продукція, яка дійсно зроблена в Україні.
І якраз це дуже добре, що відкривається отакий центр, якраз так зроблено в Україні, якраз допомога бізнесу, так, який може дійсно далі розглядає варіант, де йому все ж таки залишитися, бо, на жаль, активні бойові дії продовжуються, і тому ми їх далі запрошуємо саме в нашу громаду, тому що все ж таки ми є тилова громада, але ми є громада, яка забезпечує і буде забезпечувати фінансовий розвиток цілої держави.
Загалом в Україні відкрили вже 57 офісів «Зроблено в Україні». Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.